Від Марії родженому хвалу і честь віддаймо. Дорогі брати, дорогі сестри, я також хотів би привітати вас сьогоднішнім святковим урочистим зібранням, де ми згадуємо народження Ісуса Христа, де ми згадуємо прихід Месії на планету Земля, і ми згадуємо в тому про своє спасіння. Христос народився. Славмо Його! Хай Господь благословить, щоб ми в цьому зібранні просто могли, друзі, як ніколи, прославляти ім'я нашого Ісуса. Євангелія від Матвія, перший розділ, вісімнадцятим віршом. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перше, ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Читаючи Євангелію, читаючи Боже Слово, ми сьогодні освідомлені з вами із місцем, прочитаним мною. Євангелист Матвій сьогодні розповідає нам про прихід Ісуса Христа на нашу планету Земля, розповідає про ціль Його приходу. Народження Ісуса Христа сталося так, коли матір Його Марію заручено з Йосипом, то перше, ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Ми можемо уявити з вами двоє молодят, двоє молодих людей, які заручилися, наречений і наречена, і якийсь відрізочок часу проходить і виявляє муж або ж наречений, що вона має в утробі. І Йосип, будучи праведним, не хотів ославити ось її, не хотів спозорити, але тайкома хотів відпустити її. Він це виношував у собі, тайно відпустити Марію від себе. І він ось це поклав до свого серця, він це думав, і ангел Господній явився йому у сні і каже: Йосипе, ти не бійся прийняти Марію, дружину свою, вона вродить сина, ти даси йому ім'я Ісус, а він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Чому-то, дорогі мої, у сні, коли Йосип намір поклав відпустити Марію, являється ангел Господній і його потішає і каже: ти не бійся просто, ти не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо те, що в неї в утробі є від Духа Святого, вона виконає місію свою, вона вродить сина, ти назвеш його Ісусом, а Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Ісус спасе людей своїх від їхніх гріхів. І коли ми читаємо з вами уже перше післання Апостола Павла до Тимофія читаємо перший розділ і п'ятнадцятим віршом. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я, але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Пройде відрізок часу, і апостол Павел ось це скаже Тимофію, що вірне це слово, і воно гідне усякого прийняття. Ісус прийшов у світ і прийшов, дорогі мої, щоб спасти грішних людей. Ісус прийшов спасти, помилувати. І Павел каже, я для того був помилуваний, щоб Ісус Христос на першим мені показав довготерпіння, наприклад, тим, хто буде вірити в Нього на вічне життя. Він прийшов у світ, щоб спасти грішних людей. І ми з вами читаємо Євангелію від Луки, п'ятнадцятий розділ і перші вірші. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї та книжники нарікали і казали, приймає він грішних і з ними їсть. А він розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну із них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять і не піде шукати загинулої, щоб не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає друзів і сусідів та й каже, порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю ту загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного, на небі радітимуть більше за одного грішного, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять, що не потребують покаяння. Дорогі мої, до Його наближалися І митники, і грішники, усі йшли до Ісуса, щоб почути слово від Господа. Но фарисеї і книжники, вони нарікали і казали, що з грішними, ну він їсть, яка спільнота його із грішними. Но чому-то Ісус розказав ось тую притчу або приклад навів і каже, які із вас чоловік, він мав шість сто овечок, і одна заблукала, загубилася, чи він не покине тих дев'яносто дев'ять і не піде шукати загубленої, а коли він знайде її, то кладе на плечі, на рамена свої. І тоді, дорогі мої, повертаючись додому, він кличе сусідів, кличе друзів і каже: ви порадійте зі мною, просто порадійте, тому що знайшлася ось ця загублена вівця. І каже Ісус, і я вам кажу, на небі буде більша радість за одну грішну людину, яка кається, ніж за тих дев'яносто дев'ять, які не мають потреби у покаянні. На небі буде велика радість за одну людину, яка кається. І вже читаючи Боже Слово, дії святих апостолів, ми йдемо вже до молитви, четвертий розділ і дванадцятим віршом. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Нема ні в ким іншим спасіння, і під небом нема іншого імені, яким би, дорогі мої, люди могли б спастися. Є ім'я Ісуса Христа. Син людський прийшов, щоб знайти і спасти загинуле. Часи проходять, сторіччя минають, а Боже Слово, як ніколи, воно шириться на нашій планеті Земля, тому що це слово, воно ангелом було сказано Йосипу: не бійся прийняти Марію, дружину свою, вона родить сина, ти даси йому ім'я Ісус, а Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми так щиро подякували нашому Богу за Його любов, за Його доброту, за Його спасіння, яке Він приніс на планету Земля. І продовжується це спасіння, і хай Бог Кожного поблагословить, щоб це народження міг відчути кожний сьогодні у нашому місці, у нашій країні, на планеті Земля. Я пригадую, ну, дитинство своє, коли уголочок невеличкий відділяли, там колисочку ставили, там сіно стелили, щось ложили, но маленький уголочок відділяли для немовляти і святкували Різдво. Я хотів би, щоб ми не уголочок, а ціле серце віддали, себе віддали для Ісуса і прославили Його ім'я. Давайте, брати і сестри, кому можливо, схилим коліна, кому неможливо, на ноги станем і помолимося. Хай Бог